Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні знову відео, знову буду трусити наборчиками від ЛукаС. Приїхала до мене посилочка з магазину "Вишила". У мене з'явився новий декор. Я нещодавно гуляла з моєю вишивальною подругою тут і побачила у нас осінній декор, дуже багато по магазинам зараз Хеллоуіну і того подібного. І як я змогла пройти, не змогла пройти мимо оцього ось опудала такого. І ось такий в тон його гарбузик. Ну, цей гарбузик, можливо, було зробити самостійно, воно не складно робиться. Але коли я побачила, ну, думаю, ну, нехай буде, знаєте, це вже як комплект. І це будуть мої невеличкі такі, ну, не помічники, а невеличкий декор, тому що я гарно декор вміти не вмію робити, але хочеться, щоб все ж таки осіннє таке щось було в кадрі і створювала саме осінню якусь тематику, осінню атмосферу. І ось такий гарбузик, прям я закохалася в нього. Він був помаранчевого кольору і був зеленого. Але я вирішила, що саме зелене таке опудалко, і до нього має бути зелений гарбузик. Ну, то таке, то сьогодні покупки були в торговому центрі з подружкою з моєю, якраз частину цієї посилки їй віддала. Те, що вона замовляла, ми якраз вдвох. Добре, що вона мені написала, що Іра не встигла мені відправити мою посилочку. І Катюшини також там запчастини деякі, які були їй потрібні, вклали в мою посилку. Якраз сьогодні ми зустрілися, я їй передала її частину. І зараз хочу вам показати, ну, в принципі, наборів буде небагато, але трішечки є. Два набори – це донорські набори, я вам їх показувати не буду. Там мені потрібна тканина, там мені потрібен бісер і потрібні нитки. Тобто, ну, це не буду я його вам показувати, щоб потім не було зайвих питань до мене і розмов. Але набори від ЛукаС приїхали неймовірні, про все, що я мріяла і бажала. До речі, дуже погано зустрічатися з вишивальними подругами, навіть якщо вона є в єдиному екземплярі. Це <laughs> я про що веду мову, ми сьогодні зустрілися, ще раз повертаюся до моєї вишивальної подружки Каті. І вона, ми щось обсуждали, сиділи про ЛукаС, марафон Мерцішор. До речі, я підбивала Катюху перейти до нас марафон Мерцішор до Юлі Німінської. Вона, може, своїми конями перейде до нас. Вона обіцяла мені: Катя, ти мені обіцяла. Ні, то я сама звернуся до Юлі, вона тобі номерок дасть. <laughs> Ну, тобто, ми якраз заговорили за оцих коней Дух волі, чи якось він так називається, там в Люби BiserStory, вони теж є, вона показувала, вона купувала, мені здається, на день народження, і чоловік їй дарив цих коней. І щось ми, знаєте, почали саме обговорювати цей набір, і який він класний, і вона там одного коня вже вишила, і що він як живий, і туди, і сюди. І там ще ми розмовляли якраз на тематику садової, бо що в мене останнім часом дуже торкає садова тематика. І все. Я кажу: Катя, з тобою не можна зустрічатися, тому що в Юни з'являються нові бажалочки, нові хачушки. Я вже написала Іринці своїй. Кажу: Іриша, якщо є оці наборчики, відклади мені, мені вони дуже треба. Ну, тобто результат нашої зустрічі. <laughs> Юна собі вкинула бажалочки ще 4 набори. Ну, Юна така Юна. Юна не може спокійно жити без покупок, без наборів ЛукаС. Хоча я собі казала, буквально коли отримала цю посилку, я казала, що все, це буде останнє, до дня народження я нічого замовляти не буду. Угу. Юна брехуха. Ну, коротше. Давайте будемо з вами роздивлятися ті набори, які до мене приїхали, і поступово будемо обговорити кожен з них. Ну, давайте. Емоцій дуже багато сильно не буде, тому що все, що я замовляла, я тут знаю, тут нічого таких несподіванок немає. Перший набір – це набір Gold колекція від ЛукаС, ось такі троянди. Ці троянди, я спочатку на них не дуже звернула увагу, коли їх випустила. Мені здається, це одні з новинок. Але коли я побачила, як дівчата почали вишивати саме ці троянди виставляти, коли Юля об'явила, що з голдівськими наборами там якась окрема група, але я в цьому сезоні голд починати все ж таки вирішила, що не буду, мені досить того, що я маю, і я буду спокійно дошивати ті набори, бо мені не стільки важливо отримати приз за старти за 3000, які я зроблю в місяць, мені дуже важливо отримати фініш, саме фініш, саме результат великого набору. Тому я не ризикну розпочинати якісь такі великі голди. Це ми відкладемо з вами на потім, на новий свіжий якийсь там сезон. Але там в мене вже на наступний сезон, на п'ятий сезон вже роботи розписані, тобто я вже знаю, що я буду за чим, і там один буде раритет. Такий раритет раритетний. Мені здається, його вже дуже давно немає в продажу. Але я все ж таки вирішила, що нарешті треба його вишити. І цим я займуся вже з січня місяця, а поки що підтягуємо свої хвости. І ось коли я в дівчат знов починаю тараторити, перепрошую, <laughs> я намагаюся себе зупиняти, щоб розмовляти повільно, але коли я на емоціях, це в мене взагалі неможливо. Ну, коротше кажучи, саме ці троянди я побачила в Юліному марафоні, дівчата розпочинала, мені здається, Оксана з Греції розпочала саме цей набір. І коли я побачила, там ще, мені здається, дівчата хтось розпочинав його.
І коли я вже побачила, знаєте, я зовсім іншими очима подивилася на цей набір. Я думаю, ну як я його не замовила, і мені дуже-дуже-дуже треба. І все, і він в мене. Ну, так само, як я сьогодні поспілкувалася зі своєю Катєю і вирішила, що як я буду без тих наборів. Якщо вони ще є, тому що там три набори, вони з серії вже майже раритет, скажімо так. Ну, подивимося. Та-та, ні-ні, але щось, якщо щось того буде, я буду дуже щаслива. Наступний процес, який, точніше набор, який я вам покажу, я дуже-дуже довго вагалася, чи потрібен він мені, чи він мені не потрібен. Він мені дуже подобається, він неймовірно гарний. Але, та-дам, це дівчина з таким тигром, індійська красуня. Ну, взагалі, ви бачите, яка вона і неймовірна. Я цю роботу бачила вживу в Очиві, коли я зустрічалася з виробником саме на виставці в Кьольні, і я бачила цю картину саме в хрестиках, тому що це в мене процес хрестиковий. До речі, як і цей набір у мене також хрестиковий Аїда. Аїда якого каунту 16-го, і тут Аїда 16-го. Тобто робота, саме оця робота, я її побачила, вона розміром 63,5 на 38 сантиметрів. Вона там займала, ну, можна сказати, в пів стіни саме стенду, який орендували виробники, і біля неї, якраз біля цієї красуні, висіла не іспанка, а хто там був ще, мексиканка там була. І вони якраз вдвох висіли на тій стінці. Я подивилася, мексиканка в мене давно вже придбана, вона мені дуже подобається. Там саме аксесуар головний, мені дуже подобається сукня дівчини. А на цій дівчині я мала сумнів, якби вона була одна, без тигра, я думаю, щоб я її придбала, навіть не замислюючись, якби вона більш портретна така була. Але я подумала про те, що, думаю, ну як в мене дівчата там якраз, я знаю, що в ЛукаСа взагалі йде серія дівчат всього світу, портрети і просто зображення дівчат. І серія буде продовжуватися. Які ще будуть, чи то вже все, я не знаю, але, коротше кажучи, іспанка в мене є, мексиканка в мене є. Здається, що там більш портретних дівчат не було. Мексиканка, іспанка, здається, не було нікого більше. Може і було, але я вам показувала окремо відео. І я ось думала про цю. Ну, вона ж реально така класна. Я її пам'ятаю ще в минулому, здається, сезоні. В Юлі також вишивала Наталя, яка робить першовідшиви, чи позаминулий навіть сезон. І дівчата її вишивали. І я вживу її бачила, яка вона неймовірно класна. До речі, відшиви Наталі я вживу бачила. Там не один відшив, я бачила їх.
Вони реально, вони просто неймовірні. Я ходила, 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 думаю, ай, попереду ще день народження, думаю. В любому випадку моя родина буде мені робити подарунки, моя мама з татом то обов'язково, мої діти, і вони завжди питають, що тобі подарувати на день народження. Ну, що краще подарунок до дня народження вишивальниці, це класний набір. Але, знаєте, якщо в мене вже запалилося в одному місці, і фітіль той вже горить в тому самому місці, про яке я маю на увазі, це вже чекати до листопада місяця, ну це просто неможливо, ну це я не я буду. Вже Іринка навіть сміється наді мною, якщо в Юни загорілося, вже фітіль палає, то треба вже, вже негайно. Ну і я поговорила, кажу, Іринка, кажу, треба мені брати. І вона, я кажу, напиши мені, будь ласка, спочатку, і знаєте, була, знаєте, здалеку зайшла, кажу, напиши мені, будь ласка, яка ціна того набора. Тому що набор сам по собі великий, місткий, великого розміру, трудовмісткий так само, і він потребує, знаєте, щоб його так досить ретельно сиділи і вишивали, тому що він не малий. І я думаю, візьму в гобелені, щоб він такий великий не був. Іра каже, там ціна гобелену така, ціна хрестиках така. Ну, я так подивилася, щоб суттєва дуже велика різниця була, ні, саме по грошам, тому що набір не з самих дешевих, скажімо так. Але я думала, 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 думаю, поки дійдуть руки до цієї дівчини, це раз. По-друге, гобеленів у мене досить немало, це два. І по-третє, в мене, крім іспанки, всі решта дівчат на Аїді. Я вже, чесно кажучи, замислюся, щоб іспанку, та, що на гобелені, вишивати її на хрестику. В принципі, ниток вистачить, не вистачить, не знаю. Ну, гобелен, якщо переводиш в хрестик навіть 18-го каунту, або, може, буду вишивати, як є, нехай буде один гобелен, і решті в хрестику все одно там, коли вони ще вишиються, не знаю. Ну, коротше, я поки що думаю, як то мені краще зробити. І коли Іра написала, ж кажу, ціну на набір гобеленовий і хрестиковий, ну, вони не дуже суттєво відрізняються. Я все ж таки вирішила, так як більшість дівчат в мене в хрестиках, тому і ця дівчинка буде так само в хрестику. Ну і ось така красуня до мене приїхала. Дуже довго я думала, чи потрібна вона мені, чи не потрібна. І все ж таки остання крапка, коли мені впала в мою чашу терпіння, <laughs> скажімо, воно вже не терпіло того, щоб її не придбати. І Юна думала, думала, думала і надумала, що все ж треба брати. А хто ще підштовхнув мене до того, що треба її брати? Остання крапка і остання крапля ще була одна. Коли ЛукаС анонсував і показав ще один портрет оцієї африканки.
І все. І тут Остапа настільки понесло, що я думаю, ну як іспанка, мексиканка всі є. Цю я собі, я навіть не мислила, не думала, що буду я її купувати, не буду купувати. Це однозначно було, що буду, тому що вона неймовірно класна. Гляньте, яка шкіра. Я дивлюся на цю шкіру, я просто, от прям, знаєте, вона прям така от жива, справжня. Я думаю, ну якщо в мене всі дівчата є, а індійської красуні не буде, ну це не порядок, і тому вирішила, що треба брати обидві. А коли цей анонс я, в принципі, я ще знала, що щось подібного типу, я не знала, який сюжет буде, але коли ми зустрічалися саме з виробником ЛукаС на виставці, коли я ще була в березні місяці, це, здається, так було, то у нас була розмова, що буде серія, що буде африканська красуня. Про це вона мені казала. Але що саме, коли, яким чином, ну, поговорили якось, знаєте, я, ну, класно, класно, все неймовірно. Ну, коли я побачила вже результат, коли вийшов вже набір, я подумала, ну, вона неймовірна. І тому все, я купила обидві. І моя колекція красунь поповнюється. Я вирішила, що якщо щось буде виходити ще нове саме з цієї серії, то буду продовжувати. Буду брати, хто там наступний вийде з дівчат, ще невідомо. Чи буде, чи не буде, також невідомо. Але, я ж кажу, колекція з дівчат від ЛукаС, то в мене діти лукаесівські, яких я збираю, у мене поступово вони поповнюються, а красуні так само з'являються. Ну, це ще не все, це тільки голд-колекція. В мене ще декілька наборів є від ЛукаС, і там далі буде один набір від ЛукаС, решта, мені здається, Letistitch. Цей набір я побачила, це старий так само набір, це раритет вже. Останній набір я забрала в магазині "Вишила". Я такий набір бачила ще колись в Люби, Люба BiserStory. Вона, мені здається, отримала в подарунок саме цей набір. Мені здається, чи перший це був сезон, чи другий, я не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, щось такого подібного типу я пам'ятаю, що в Люби було. Але, знаєте, мені сподобався, він дуже гарний, щоб я побігла його шукати, купувати. Ні, такого не було. І ось прийшов час, коли Іра, саме власниця магазину "Вишила", Ірина виставила в інстаграмі саме цей набір, і вона показала, що там якраз знижка якась була на нього. Я кажу: "Іра, якщо його ще не придбали, я кажу, відкладіть мені, будь ласка, бо він мені дуже треба". Якраз Іра мені написала, каже, ну, півгодини тому дівчина його вже забрала. Ну, думаю, забрала, так забрала, ну що робити. Я, в принципі, цей набір бачила на сайті в нас в Німеччині, він є в наявності.
Ну, думаю, нічого страшного, я тоді спокійно собі придбаю цей набір тут, трішки він буде дорожчий, але я його придбаю. І потім поспіль пройшло декілька днів, і мені Іринка вже написала моя, що Юна, набір є, він лежить вже в твоїй коробці, і я вже видихнула, значить, не треба рити копитом, як кажуть, землю гризти, що треба шукати цей набір, замовляти його тут. І я його викупила, ось така краса. У мене взагалі хвороба дачні сюжети. І оці дачні сюжети, вони мене прям настільки от прям поглинули, що мені дуже-дуже треба. І ви бачили попередньо, коли приїжджали до мене набори з магазина "Вишила", вони були. Ну і все. І серія в мене скуповується, продовжиться. Я маю надію, що деякі набори я ще знайду, але це буде потім згодом. Я думаю, що вже десь в листопаді місяці ми тільки побачимо ті набори. Ну і лишилося у мене, в принципі, три набори, які я вам хочу показати. Це замовлення, оці решту три набори, це замовлення мого сина молодшого. Він в мене дуже, я вам колись розповідала, що він мене дуже любить ловці снів, вовки, як, до речі, і старший син так само дуже це любить. І він, коли побачив, каже: "Мам, замов і виший мені". І ось такий набір Lady Stitch, ловець снів з таким пір'ячком неймовірно класним. Це для нього. Потім він сказав, що ці вовки йому неймовірно подобаються. Також Lady Stitch, бачите, які кольори. Ну, мені воно дуже подобається навіть ще чому не тільки ці вовки. Це, знаєте, більш, я певно, я йому казала, це більш підходить для батьків. Тому що тут в нас якраз наші діти, ну, це мама з татом, ну, взагалі та ворону, це мені дуже подобається. Але мене син вмовляв саме розпочати з іншого набору. Я його потім згодом обов'язково розпочну, тому що це комбо, як він сказав, що ці два набори йому подобаються, але він ще вагається, чи треба, чи не треба. Ну, мама обирати не вміє, вона взяла всі три. Думаю, якщо сину тільки один піде, у мене ще є другий син, який теж любить вовків, ще я є, яка теж любить саме ці сюжети. Я думаю, знаєте, було б тільки час, щоб вишивати ті набори. Але я вирішила придбати всі три. І третій набір так само від Lady Stitch, так само вовки ловець снів. І саме першим буде вишиватися саме цей, трішки згодом, тому що мій син сказав, що він хоче його бачити в себе в кімнаті. І саме ці вовки з цим ловцем снів, з цим пір'ям, він сказав, що прям те, що треба. Він його прям просто хоче і бачить вже на себе на стіні, тому коли ми завершимо вишивати лисицю від ЛукаС, я думаю, що Один з претендентів ще буде цей набір, який треба розпочати. Він вишивається на 16-й аїді. Мені треба буде попросити Олю вишивальну черепашку зробити мені перенабір на цей сюжет, тому що перенабору в мене немає. Це такий більш свіжий, мені здається, сюжет, і він не дуже популярний саме в вишивці. Перенабору на цей сюжет я не бачила, тому буду звертатися до Олі і просити її, щоб вона мені зробила перенабір. Вишивається він оцей саме на блакитній, бачите, такій сіро-блакитній основі. Ось такі неймовірні ниточки. І розмір цього набору 32 на 24. В принципі, він не дуже великий. 16 аїда, 43 кольори, все класно. Я, до речі, знаєте, коли отримала цей набір, оцей саме, я думаю, о, донор буде мій для цієї ботанічної серії. Але дивлюсь, знов 16 аїда, і, до речі, треба Іринці, я так і не написала, щоб вона подивилася, чи є хоч щось, хоч якийсь небудь набір саме на 18-й аїді рустикальній, щоб мати змогу останній набір саме заповнити тією основою ботанічною серією, тому що в мене вже 5 укомплектовані, звідти я одну рустикальну основу візьму 20-го каунту на мої ці, як їх, апельсини. Це буде згодом. А ось одного шматка рустикальної 18-ї аїди мені не вистачає, мені треба його пошукати, де можна придбати хоч якийсь набір саме, тому що я перерила все. В мене є навіть набори фірми, яку я раніше дуже сильно любила і скуповувала в великій кількості ще до війни, яка зараз знаходиться в Литві, хто знає, той знає. Я дивилася, там може взяти, думаю, основу. Он так само там 14, 16, 18 немає. Думаю, ЛукаС перерила весь, все на 16 рустикальній. Щоб на 18 рустикальній я нічого знайти не можу. Якщо Іринка не знайде мені в себе в магазині "Вишила" любий набір з 18-ї основи рустикальної, то тоді вже буду шукати тут. Що робити? І, до речі, давайте я вам ще один набір покажу, точніше, навіть два набори. Я їх купувала тут, на німецькому сайті. А, ні, один я взагалі через Amazon придбала. Мені здається, ну, це через той сайт, що я завжди купую. І на нього якраз знижка була, це так само раритетні набори. Один в мене був. Пам'ятаєте, колись я його купувала, оцей набір. Ну, це не в магазині "Вишила", я брала тут в німецькому сайті, на німецькому сайті. І це оці троянди, які я хотіла роздірбанити для того, щоб вишити яких, ці апельсини. Але коли я побачила, що до цих троянд ще є інші троянди, Рожеві. Я подумала про те, що ні, дірбаніть нічого не буду, і вишию їх окремо два. Це вже набори раритетні. Я питала спочатку в магазині "Вишила" саме у цей набір. Його не було в наявності, він вже дуже старий, вони, дівчата мені сказали, але я його знайшла тут в нас. І оці дві троянди я придбала на німецькому сайті. У мене зараз, бачите, яка пара шикарна є. Але, ну, я ж кажу, це так поповнення моєї колекції саме раритетними наборами. Але це не все. У мене ще є ось такий пакетик. Пакетик від магазину "Вишила". Ну, в принципі, я знаю, що там одне, але інше, коли я дістала, я була в шоці. <laughs> Люсік, моя люба Люда, величезне тобі, величезне тобі дякую. Ви не повірите, що до мене там приїхало. Дівчата, це насіння мальви від каналу Люсік вишиває, мальви з ботанічного саду. Мікс. Боже, Люсік, величезне тобі дякую. Це просто неймовірно, це просто класно, це просто супер. Я дивлюся, до речі, навіть комашка до мене приїхала українська всередині. <laughs> Боже, яка краса. Емігранти, дивіться. <laughs> Ось така краса. Це просто, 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 просто неймовірно. Величезне тобі дякую. Знаєте, це насіння, це привіт з моєї батьківщини. Обов'язково я висаджу ці мальви в себе на городі. І в мене вони так само будуть цвісти, рости. Це просто класно. Величезне дякую. Це мальви з ботанічного саду імені Гришка. Навіть я ж кажу, дивіться, з цими, як їх називають той, хто незаконно пересікає кордон. <laughs> Навіть жучки всередині, жучок з'явився. Дивіться, яка краса. Ось такі в мене мальви. Я тут, знаєте, шурхочу тим насінням. Величезне, величезне, Люсік, тобі дякую за насіння мальви, тому що мальви саме, я маю надію, українська мальва з української землі в мене проросте і буде цвісти і мене радувати, тому що, на жаль, німецька мальва в мене не хоче всходити і не хоче гарно себе поводити. І останнє, що я вам хочу показати, це магніт. Магніт так само з магазину "Вишила". Я їх збираю, у мене ціла колекція. Буресвіт, мені здається, чи Борисвіт, він якось так називається. Від Алли Горської це мозаїка. Боривітер, перепрошую.
Це мозаїка Алли Горської, яку вона зробила ще далекі часи, які я читала, здається, 60-ті чи 50-ті роки. Дуже давно. І ця мозаїка була саме в Маріуполі, яка знищена, яка навіть фотографії можете подивитися. Було якраз дві мозаїки, які були зроблені саме в Маріуполі. Вони були. Це дерево життя, той магніт в мене є. І ось цей боривітер, боже, який він класний. Я колись ще дуже давно зверталася до дівчат магазина "Вишила", коли побачила дерево життя в них. І я знаю, що це мозаїка Алли Горської, і ну, що вона вже, ж кажу, можна її побачити тільки на фотографіях, тому що вона знищена. І я, коли це дерево життя придбала собі, я дуже хотіла до пари мати ще цей магніт, і я питала в Ірини, чи є він такий. І мені дівчата казали, що, на жаль, такого магніту немає, ну, але якщо буде, коли я побачила, що Іра показала в сторіс в себе в магазині, що він є, я кажу, відкладіть мені, за любі гроші Всесвіту я придбаю цей магніт, він мені дуже, дуже і дуже потрібен. Дивіться, який він класний, який птах. Неймовірно. Тут, до речі, навіть історія написана. Алла Горська, українська художниця. Так, якось треба зсунути той магніт, тому що він мені заважає прочитати. Алла Горська, українська художниця, шістдесятниця, дисидентка, громадянська діячка та правозахисниця. Сповнена драматичних подій історії Алли Горської, болісно перегукується із сьогоденням. За життя заборонений і демонтаж робіт, виключення спілки художників, переслідування з боку КГБ, а згодом, перепрошую, погано видно, тому що тут у мене магніт тримається, а згодом і жорстоке вбивство. Тепер знищені російськими окупантами мозаїчне панно художниці в Маріуполі, зокрема композиція «Буревітер». Ну, коротше кажучи, в мене є і дерево життя, яке так само в Маріуполі було, і так само знищене, і другий такий магніт «Буревітер». Ось така, дивіться, яка краса. Ну, магніти ці неймовірні, вони дуже класні. І ці магніти можна придбати тільки в магазині "Вишила". Я так розумію, дівчата це робили на замовлення. Бачите, логотип магазина "Вишила". Ось така неймовірна краса. У мене ціла колекція збирається від різних художників. Єдине, мені здається, я ще танець не придбала, танок. Якщо він буде, я потім згодом і танок теж придбаю, якщо він буде, тому що у мене Архангел Міхаїл є. Це так само мозаїка, яка є на станції метро Видубичі, здається. Не пам'ятаю, дівчат, не буду брехати, на якій станції ця мозаїка знаходиться. У мене цей магніт так само є. Потім Тарас Шевченко з Батьківщиною мати в мене так само є. Потім в мене дівчина з рибою є, дівчина з коровою є, дівчина з півоніями є, і берегиня в мене є так само, здається, Алли Горської, якщо не помиляюся. Єдине, що в мене танка немає. От танок коли буде, я танок обов'язково придбаю. Мені щось здавалося, що я його купила, але дивлюся, в мене його нема. То танок, певно, я про нього просто хотіла його придбати і забула. Тому ось така до мене приїхала посилочка, ось така краса. Величезне дякую магазину "Вишила", величезне дякую Іринкам обом, моїй вишивальній подружці Іринці, яка це відправила мені, зібрала. За все величезне дякую. Люсік, величезне дякую за насіння. <laughs> Це просто неймовірно, знаєте, це такий сюрприз батьківщини, який буде проростати в німецькій землі. Це дуже класно. Тому я дуже-дуже-дуже задоволена. Все, ну ці два процеси, два набори я вам показувати не буду. Це донори приїхали, які я буду розбирати. Якщо чуєте гавкіт собаки, це не Адам, це хтось на вулиці гуляє. Давайте будемо з вами закруглятися. Величезне вам дякую, мої глядачі, за те, що мене вислухали. Всі мої емоції, все-все-все. І давайте будемо з вами на цьому прощатися. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.